Світові лідери недостатньо реагують на залучення Росією військ КНДР до бойових дій проти України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами в Ісландії. Більше про це давайте почуємо.
Я вважаю, що голос США, голос НАТО, голос західних партнерів, голос глобального півдня та Китаю не звучить так гучно, як має звучати щодо присутності північнокорейського контингенту на території Росії.
I think that the voice of the United States, the voice of NATO, the voice of Western partners, the voice of Global South and China is not so loud as it has to be now about North Korean contingent on the territory of Russia.
Я вважаю це дуже небезпечним. Це відкриває нову сторінку цієї війни. Це буде так само, як на самому початку окупації Росії нашого Криму. Тоді була тиша з боку Заходу.
I think it's very dangerous. It opens the new page in this war.
Ніхто не хотів реагувати. Не знаю чому, але всі боялися ескалації.
It will be the same like it was at the very beginning of occupying by Russia our Crimea, because silent was from the West.
І Путін, одного разу спробувавши з Кримом, зрозумів, що можна продовжувати. І він спробував з Донбасом і досяг успіху. Донбас був окупований.
З нами Богдан ФЕРЕНС на прямому зв'язку, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, наші вітання.
Вітаю вас.
Як допомогти світовим лідерам змінити страусячу позицію на позицію іншу, щоб їхня реакція і дії, а не тільки реакція там словесна, та були достатніми на ескалацію у вигляді залучення ще однієї країни і військ цієї країни до війни проти нас?
Ну, по-перше, про нову можливу етапність російської війни я вже говорив десь протягом 2 місяців. Тобто із цією етапністю, звісно, мали би бути пов'язані дії нелінійного характеру наших партнерів західних, в першу чергу, тому що друге, на чому я хотів би наголосити, це те, що реакція світових лідерів – це досить така загальний контекст. Тобто потрібно розуміти, що безпосередньо різні лідери різних країн, вони подекуди по-різному сприймають контекст російсько-української війни. Я маю на увазі, окей, західні країни, там для нас більш зрозуміло, а те, що ми прагнемо почути від країн так званого глобального півдня, там, зокрема Китаю, особливо в контексті можливої нової етапності російської війни, то це набагато важче, тому що дійсно ці країни, вони російську війну сприймають у призмі своїх орієнтирів. І не завжди вони розуміють глибину контексту, бо не завжди вони хочуть його зрозуміти. Це перше, і всі переслідують свої інтереси. Це також потрібно розуміти. Але з іншого боку, якщо дійсно такої відповідної реакції не буде на ескалацію, знову ж таки, з боку Кремля, з боку Путіна, тому що по-іншому залучення північно-корейських військ до російської війни по-іншому це не може звучати, тобто це підвищення ставок, це сигнал, на мою думку, безпосередньо зараз до Сполучених Штатів Америки, потенційно нового президента Сполучених Штатів Америки, мовляв, ми можемо ще далі ескалувати, тому давайте, можливо, щось обговорювати. От, власне, якщо не буде нелінійної, наголошую, відповіді з боку наших західних партнерів, то ситуація буде, вона вже є більш загрозливою.
Пане Богдане, ну сама реакція, наскільки вона сьогодні достатня, тому що з'являється фактично контингент іншої країни, третьої країни. Якщо раніше ми могли просто там сказати, що от Російська Федерація співпрацює з Іраном, поставляються шахеди, ракети, працює з КНДР, поставляються артилерійські боєприпаси, також балістичні ракети, то тепер це жива сила. І наскільки достатня є в принципі реакція? Ми не говоримо вже про НАТО. От у нас є західні партнери, які вимагають якихось чітких там кроків від України, як вона хоче досягати успіху. Але самі вони, наскільки вони сьогодні ефективні?
Ну, тут знову ж таки питання полягає в тому, що ми вбачаємо у цій ефективності. Заяв, звісно, подекуди недостатньо, хоча вони лунали, застереження, там була інформація, що у Німеччині безпосередньо вже обдумують над санкціями щодо Північної Кореї, але я не впевнений, що це дійсно те, на що будуть зважати в Північній Кореї, з огляду на те, що ця країна вже давно під санкціями, і ми розуміємо, да, який пріоритет вона для себе зараз визначає. Вона, з одного боку, хоче проявити себе, як завжди, що про неї говорили у більш світовому контексті. Це раніше вони робили за допомогою там пусків різних ракет різної дальності, наприклад, там раз в декілька місяців або в півроку, і всі, так скажемо, звертали увагу, окей, у нас є Північна Корея, ситуація серйозна з контексті безпеки, давайте щось думати робити, але особливо нічого <clears throat> не змінювалось навіть тоді, коли Трамп був президентом і анонсував, що перезавантажить відносини з Кім Чен Іном. Пам'ятаємо фото ці, але знову ж таки особливих змін не відбулося. Тому щодо санкційної політики, що там лунає зараз по відношенню до Північної Кореї, я не думаю, що цей фактор, аргумент повпливає на те, що ця країна відмовиться від ідеї, з одного боку, знову ж таки, показати свою лояльність Путіну, Кремлю, а з іншого боку, потрібно розуміти, що вони хочуть отримати певний досвід в контексті російської війни, як вести сучасні війни, особливо технологічно, тактично, стратегічно, тому що вони готуються завжди також до війни. І вони у стані просто по факту війни, да, з Південною Кореєю. Тому, власне, тут дві цілі, які переслідує Кім Чен Ин.
Стосовно наших домовленостей і перемовин, 10% від проголосованого Конгресом Україна тільки отримала, слова президента Зеленського в інтерв'ю журналістам в Ісландії. Це можна називати дипломатично, я не знаю, не Не саботажем, а нерозумінням того, наскільки логістика чи інші процеси відіграють важливу роль у такій інтенсивній війні. І чи є у нас, чи залишаються у нас бодай якісь важелі впливу, тиску, активного і ґрунтовного і змістовного тиску на адміністрацію Байдена у тому, щоб логістика була пришвидшена? Бо якщо Салліван на Ялтинській стратегії по відеозв'язку каже, що проблема у логістиці, і ця проблема не вирішена по сьогодні, то великі питання до того, хто цю логістику забезпечує. А це 100% поза межами України, не Україна.
Ну, те, що в публічній площині вже обговорюються такі питання, це вже, на мою думку, ну, тобто, да, є серйозні виклики, особливо в контексті того, що відбувається в США, а це вибори, це політична невизначеність, і це все ж таки фокус на внутрішніх контекстах, проблемах. І ті люди, які зараз там визначають, якраз відповідають за ці питання, про які ви зазначили, там, за логістику і за взагалі контекст військової співпраці, ну, вони не факт, а скоріше за все не будуть, да, у наступному циклі політичному після обрання президента США не будуть виконувати ці ролі. Це також впливає, знову ж таки. На жаль, це впливає на загальний контекст. І ми бачимо, що занурення у електоральні перегони, підвищена оця енергетична і політична напруга в США, з нею важко боротися. Ну, я про це говорив, знову ж таки, неодноразово, ще там за півроку до цього, що ми маємо бути готовими до таких подібних сценаріїв і оцінювати реалії, тобто, да, які є. То щодо тиску ви зазначили, я думаю, що, ну, власне, є певні виклики з тим, яким чином цей тиск застосовувати з нашого боку, з огляду на те, що ми залежні від того, що відбувається в західних країнах, від настроїв, від позиції тих чи інших політиків і політичних партій. Тому тут аргументи, і важливо, щоб ці аргументи дійсно сприймалися і не лише на словах, а у конкретних справах в логістичному вимірі. Я думаю, це точно можна було б і потрібно покращити цю всю ситуацію, тому що наші військові потребують, да, цієї підтримки щодня, щогодини, щохвилини військової від наших партнерів.